Доброго дня, любі діти! Діти, а ви знаєте, що в лісах нашого краю живе багато різних тварин? Яких тварин ви знаєте? Так, це зайчик, білочка, їжачок. Це тварини великі чи маленькі? Так, вони маленькі, правильно. А сьогодні ми будемо знайомитися з іншими мешканцями лісу. Але мова піде про інших тварин – хижих, великих, зубастих. Ось і перша гостя. Хто це така? Так, це лисиця. Це тварина хижа. Вона полює на інших маленьких тварин і живиться ними. Здобиччю лисиці може стати і зайчик, і мишка. Іноді лисиці приходять у село, щоб залізти в курник і поцупити курочку чи півника. Тому лисицю вважають злодійкою, хитрою та лукавою. Лисиця – це тварина хижа? Так. Де живе лисичка? У лісі. Чим вона живиться? Мишками, зайцями. Навіщо лисиці іноді приходить до осель людини? Щоб поцупити курочку чи півника? А яку вдачу має лиска? Лиска хитра. А ось і вовчик-братик. Чи знайомий він вам? Давайте разом пригадаємо, що ми знаємо про вовка. Вовк живе у лісі. Шуба у вовка сіра. Вовк – це звір дикий, хижий. Вдача у вовка зла, сердита. Зуби у вовка великі, гострі. Полює вовк на зайців. Лисиця і вовк тварини сильні, зубаті, але найсильніший та найбільший у лісі інший звір. Найсильнішим та найбільшим у лісі інший звір, величезний та лахматий, ходить лісом вайлувато, клишоногі лапи має, мед, малину полюбляє. Хто це, діточки? Назвіть, здогадалися? Ведмідь. Саме зараз, пізньої осені, ведмеді залягають спати у барліг і сплять там аж до самої весни, доки тепло і сонечко не розбудять клишоногих господарів лісу.
Дякую вам за заняття. До зустрічі, до побачення. Бажаю вам успіхів!